Будемо сподіватися на роль наших старших перемовників, ну, таких як той самий Макрон, Стармер чи Мелоні, італійка, італійська прем'єрка, що вони зможуть допомогти вгамувати якось пристрасті і знайти все ж таки якийсь шлях порозуміння. Але те, що Зеленському не варто йти на такі особистісні конфлікти і взагалі уникати таких зустрічей вибухових, це абсолютно, абсолютно очевидно. І чому ми не в НАТО? Перша фраза, яку промовив Зеленський під час першої зустрічі з Байденом, нагадаю, після того, як він чотири кримінальних справи порушив проти американського президента, і дві навіть після інаугурації, офіційної інаугурації. Після цього, жодним словом не, не словом не вибачившись, він починає наступ, і Вудворд переповідає, що був спантеличений Байден, він не, не, не такого напору не очікував, але він досить розважно, так спокійно, дипломатично пояснює Зеленському, що це колективний орган, що тут передбачені не тільки військові передумови, але й політичні, економічні для нашого Союзу. А Зеленський йому тоді каже взагалі з іншого боку аргументи, каже, так може, може той НАТО взагалі не треба, кажуть, що європейці, що воно вже застаріло. Тобто Байден вважав своєю найбільшою перемогою на зовнішньополітичному напрямку це якраз згуртування, те, що він зміг досягти консолідації НАТО після того, як в передньому своєму терміні Трамп його розвалював. І тепер насправді повертаємось ми до цього розвалу Натівського Союзу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.